Всім привіт! Я Ілля Поповський, захисник ФК «Рух». Мені 18 років, я з міста Чортків, Тернопільська область. Я почав займатися футболом з 5 років у місті Чортків, футбольна ДЮСШ. Перший мій тренер Архіпенко Борис. Я починав грати правого захисника, коли перейшов у ФК «Рух», почав грати лівого захисника. Спочатку я займався в ДЮСШ Чортків, потім я почав грати за футбольний клуб Копичинці, ми грали на Україну, ДЮФЛ, перша ліга, Ю-17, ми виграли Україну. Після того мене запросили у ФК Куликів, де я відіграв півтора сезону, і так сталося, що я попав в ФК «Рух». Михайло Юрійович запросив на збори, і я пройшов з командою збори, і після цього мені запропонували контракт. Я розумів, куди я прийшов, в команду, яка ставала два рази чемпіоном України. Перші ігри, звичайно, було легке хвилювання, але хлопці мене підтримали, тренера. Навичками, якими повинен володіти захисник, це швидкість, хороше відбирання м'яча, гра у відборі. Мені подобається Альфонсо Девіс, лівий захисник Баварії. Дуже швидкий футболіст. І це його козир, і він мені через це подобається. Дуже скоро Рух U-19 стартує в юнацькій лізі УЄФА. Це міжнародний рівень, там сильні команди будуть, і теж хочеться себе показати на хорошому рівні. І буду старатись викластись на полі по максимуму. Мої цілі на майбутнє – прогресувати, старатись попасти в першу команду і грати в футбол.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.